Куди витрачаються екологічні кошти Прикарпаття, сьогодні турбує громадськість, адже Івано-Франківщина має чи не найбільші надходження в Україні з даного виду податку.
Витрачені немає. Цього року розробляється нова програма, яка вже буде проектно-кошторисну документацію, має аналізацію, на яку в п'ятнадцятому році виділено один мільйон сто п'ятдесят.
Зокрема, тривогу викликають об'єкти, на які у дві тисячі п'ятнадцятому році вже умовно використано чотири мільйони гривень.
По району іде виділення найбільші гроші, вже ці населені пункти чіпляють
Це будівництво очисних споруд туберкульозного відділення Солотвинської районної лікарні, Делятинського психоневрологічного інтернату, благоустрій ставка у місті Тлумач та ще як мінімум три об'єкти.
Речі потребуємо нашу екологізму, як сказав пан
Так, Солотвинській лікарні, здавалося би, пощастило, туди вже спрямовано понад мільйон гривень, але екологи та активісти нарахували понад дев'ятсот тисяч гривень непідтверджених витрат. Тлумацьке озеро вже поглинуло мільйони бюджетних гривень, але не видно ні кінця, ні краю тим роботам. Політики та експерти, не отримавши жодних відповідей від компетентних органів, не збираються зупинятись.
І очисні споруди Солотвинки. Вимагаємо, щоб все-таки по коштах, які виділяли на дві тисячі п'ятнадцятий рік, по цих шести об'єктах була проведена перевірка, тому що зараз екологічна комісія ніяк на наші звернення не реагує, і наступним нашим крок, кроком це звернення в правоохоронні органи. Це друга вимога, це перевірка коштів на п'ятнадцятий рік. І третя вимога на екологічну програму, яка зараз розробляється на п'ятнадцятий-двадцятий рік, зробити цей процес а публічним, б залучити туди фахових екологів і спрямувати кошти на п'ятнадцятий-двадцятий рік дійсно на ті потреби, які потрібні області.
Турбує громаду і екологічний стан річки Прут, яка найближчими днями стане об'єктом критичних обговорень на міжнародній зустрічі представників Молдови, Румунії та України.
Починаючи від Заросляка, від Заросляка, маємо суцільну зону неочищених стоків. Якщо взяти Ворохту, там виділено мільйон триста тисяч гривень в свій час, очисні не працювали ніколи. Їх використали тільки для того, щоб взяти з бюджету гроші. Але вони не працювали і не працюють. А там є дуже складні об'єкти, там є санаторії чи профілакторії, які лікують туберкульоз. Там є гірське повітря, там є смирічка, де лікують кістковий туберкульоз. Ці стоки без будь-якої очистки попадають в Прут.
Екологічні кошти розподіляє Івано-Франківська обласна рада, яка поки що ніяк не відреагувала на дані запити. Вона ж своїми колегіальними рішеннями і визначає географію розподілу цих фінансів. В результаті Коломия, до прикладу, отримала понад шість мільйонів гривень, а Яремча – нуль.